Якщо є дана сума на руках, то можна зустрічатись і рішати питання.
Я, е, ну, пойміть мене, будь ласка, я вже треті сутки не сплю, шукаю машину. Якщо ви знаєте, де, я готова говорити за винагороду, бо мені дійсно дорога ця машина. Тако через двадцять минут, і ви перезвоніть мені, де саме, щоб я б...
Так. Е, У вас є інший номер телефона?
Ні, в мене, ну, я не знаю, тобто, як, цей в мене номер телефону, в мене то взагалі три телефони з собою, бо мене, якщо ви мене знаєте, то мене дуже слухають. І, да.
Дивіться, Вік, е, сразу кажу, якщо зараз буде від вас дзвоник е, в службу поліції, то ну, вони нас попередять і в нас просто нічого не вийде.
Ні, ну чекайте, слухайте, ну, я, я з міліцією надіюся і жду вже третій день, слава Богу, і сама шукаю.
Далі я вам кажу так, дивіться, якщо, якщо Вікторія, да, далі нав'язувати свої якісь условия, я ж вам кажу.
Ні, в мене умови одні: машина, гроші. Все, всі мої умови. Що я маю чекати сутки, двоє ще?
Значить, е, тепер дивіться, Вікторія, тепер дайте мені гарантію, що я вам поставлю машину і ви віддасте гроші.
Так. Я даю гарантію.
Ну яку?
Ну як це яку гарантію? А де ви мене гарантію? А ви мені дайте гарантію, що я вам дам гроші, а ви мені машину.
А я вам даю, а я вам даю гарантію в руки.
Яку?
Свою голову кладу на те, що я буду брати у вас гроші, я буду вам віддавати машину.
Ех, ну я вам скажу, як жінка з досвідом, що ще жодного чоловіка голова три тисячі доларів не коштувала.
Е,
Не Петі, ні комусь, а мені, Марчинок Юрію Ніколаєвичу.
е, Юрій Ніколаєвич, слухай, а може давай трошки дешевше?
Понимаете?
То ж дуже грошей багато.
Від мене зависить. Ви понимаете, я тут не більше, ніж е, зв'язне звено.
А? Юрій Ніколаєвич, та понімаєш, ну гроші то мої.
Понимаете, щоб ви получили свій транспорт, е, в людей не було вісяка по даній машині. Е, хлопці могли заїхати в місто і працювати далі, понимаете?
Е, Слухай, а може хоч тако трошки дешевше, я би якоюсь водкою розчитався, чи якимось товаром, ну щось якось.
Консервами.
М, Консерви в мене багато є. Ніколаєвич, а ти ще мені.
Я вас підбираю.
Да-да, Юрій Ніколаєвич, ні-ні, я на машині, бо я другу машину ще маю. Бо я такий трохи не дуже бідний чоловік.
Ще яку не вкрали. Да.
Юрій Ніколаєвич, слухайте, а я вас хочу спитати, а ви ще мені такого хоч якогось такого авторитетного людину в городі можете назвати? От щоб я вам повірив, що ви місцевий.
А я не місцевий, з чого ви взяли, що я місцевий?
А, не місцевий.
Я зі Львова сам.
О, зі, зі Львова. А на якій вулиці ви в Львові? Я теж львів'янин.
Петровка, а, а сам у Львові, ну, проживаю.
Та ви що, а в мене молодость в Львові. А ви на якій вулиці там проживаєте?
Ольги я проживаю там.
Да. А на Зелені кафе то ще залишилося чи ні? На вулиці Зелені?
Ну так там, так і всі зустрічаємось, як і раніше зустрічались.
Все, тоді я вже зрозумів, все, ви серйозна людина.
А, а ми можна з собою візьмемо? А чому мене з собою?
Ні, я їду, тебе не беру, Віка, ти, я з тебе боюся.
А тоді давай авторитетами з собою візьмемо.
Ні, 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 тихо, не кипішуй, не кипішуй.
Угу.
Алло? Алло?
Доброго ранку.
Добрий ранок. То вже день, а не ранок.
Ну да. Десята година, як і домовлялись.
Так, так. Е, е, ну що, е,
Що ви мені скажете?
дивіться, е, дивіться, я з вами хочу спочатку переговорити б- без Віки. То, що вона така серйозна людина, а я більш такий, що зможу домовитися. Значить, е, дивіться, по-перше, давайте ми договоримося, який має бути курс, щоб ми друг друга не обманули. По якому курсі? двадцять, а двадцять п'ять? Ну, зараз новорічні знижки. Да, я зрозумів. Так, а що мені з Вікою, то що мені її брати з собою, не брати, як? Чи мені брати всі гроші, чи...
Та ну думайте самі, мені, мені різниці нема. В общем, дивіться, як
Ну, а вона в мене трошки така от нервова.
дивіться за мене, е, і це вона зробить вже, коли ми з вами будемо біля машини. Ви поняли?
Так, я зрозумів.
Коли машина у нас вже буде з вами. Коли ми з вами вже визовемо ментов і будемо.
Я зрозумів. А що нам треба ті... Вони зараз поліцейські, що вони нам потрібні? Ті е, поліцейські?
Звісно, нам треба, щоб вони зафіксували, що ми з вами знайшли вашу машину, понімаєте?
Алло.
Да-да, чоловіка вашого можна почути?
Та що він побіг, він взяв гроші, а це хто дзвонить?
Ну хто це? Юрій Ніколаєвич дзвонить.
А, вчорашній Юрій Ніколаєвич.
Куди він побіг?
Як куди побіг? Десь на Васильєва чи куди побіг на мікрорайон? Він...
Він з телефоном?
Ну, він... Дивіться, у нас з чоловіком два телефона і одна дитина спільна, понімаєте?
Так.
І, виходить, в дитини теж такий самий телефон, як в нас. <laughs> Поняла. А мінти при чому? То вони з вами, да? То мінти получають. Котику, ти куди видираєш в мене камеру? Котику?
Ви, тому що ну мені
Так, все, давай, Віка, все.
Так, так,
починає, ну чесно.
Треба їхати, все.
ні, ну це нормально. А ти, а чого він каже, що двадцять п'ять можна було, а ти кажеш п'ять тисяч ще плюс.
Все. Все, через десять хвилин я на місці. Все.
Це що таке? Це як так можна буде, га?
Алло? Алло?
Що, що, де ви є?
Юрій Ніколаєвич, значить, дивіться, така ситуація. Не, н- свариться на мене, не дає гроші і все. За цих п'ять тисяч.
Я, в общем, поняв, давайте розбирайтеся, час времени я вам даю. Якщо за час цей вас немає на то вибачайте, я нічим допомогти вам не зможу.
Юрій Ніколаєвич, то ж якось мені поможіть з нею... з- Юрій Ніколаєвич, та ж поможіть мені якось з нею розібратися. Ну що я можу?
А як що мені допомагати з нею розібратися?
Е, Юрій Ніколаєвич, дивіться.
Всіх надурить, ну а, а як?
Е, Юрій Ніколаєвич, послухайте мене. Я такий, як от чоловіка, мене пойміть. Там на тій камері є, що я, ну, в общем, там не трошки, знаєте, з другою. На тій камері. І, а вона побачить, і що мені тоді буде?
Ну і що?
Ну от що мене буде?
Та почекайте, я сказав, що камеру ми віддамо потім.
Ви ж бачите, що мені, як знаю, яка мені буде? Да?
Ну, звісно, я ж вам сказав, що це Не буде, пойміть.
Так. І. І, і ще знаєте що?
Якщо треба, я, я можу її не віддавати, понімаєте?
Все, о, то спас... Ні, камеру віддати, касети не треба віддавати. Якщо касети загубилися. Камеру можна.
Та без питань.
Все, о, ну то це спасибо, значить, в мене, ж- з мене ще плюс гроші. І, Юрій Ніколаївич, тепер ще дивіться. Е, в нас дуже оцей лизун тут Олег в авторитеті, що по Гагаріна, що я вам казав.
Ну, ну і що?
От, е, ви якось е, з нею можете с- поговорити, щоб, бо він там наїжджав пер, ну, певний період на неї, що ви її рішите ці проблеми. І тоді взагалі вопросів немає.
Та вообще без питань, ви що, ну, е, це, це просто, ну, навіть, навіть не составить сложності, понімаєте?
Все, то я зараз, Юрій Ніколаївич, все, ну так по-серйозному, щоб вона теж поняла, що це серйозні люди. І я зараз їй дам трубочку. Все.
Давайте.
Віка, ходи сюди. На, послухай. Алло, алло, на, переговори.
Що? Це хто?
Алло, чуєте, а що там Лизун на вас наїжджав? Що там за, за ситуація?
А, та ж Лизун. <laughs> Ні, ну ви знаєте, ну це вже смішно звучить. Лизун теж дзвонить і каже, що в нього машина. Я знаю, в якого Лизуна вже машина. Ну Лизуна нашого місного всі знають, по Гагаріна. Він тому.
Я, я кажу, що він там наїжджав, що він хотів.
Та ж він ж теж предлагає і каже, що в нього машина, і то все. І я кажу, ні, в тебе не може бути машина. Того, що ми знаємо, в кого машина. А Лизун каже, ні. Я в авторитеті, я тут в Кам'янці, мене всі знають.
Я вас поняв, в общем, дивіться.
А ви взагалі того Лизуна знаєте, він такий паскудник.
З Лизуном я ті зараз справи влажу, і він більш вас не потурбує. Це по-перше. По-друге, значить, давайте так. Е, Або ваш чоловік зараз через час буде біля мене, і ми будемо біля машини і визиваємо опергрупу, щоб вони фіксували, що ми її знайшли, або її зараз просто передають людині, яка її заказала.
Знаєте, що Лизун, він в авторитеті, він зек в законі. Ви понімаєте?
Та я все розумію, для мене він не авторитет.
А чого, як це не авторитет, як він нас в город строїть, ви понімаєте? Його в городі всі бояться.
Я понимаю, я вам кажу, я це питання влажу.
І мінти разом з ним. Ви понімаєте, ці продажні погані теж з ним.
Ви мене чуєте чи не чуєте? Я кажу,
Юрій Ніколаївич, почекайте, ще саме головне не сказав. Значить, бутилка старій кахеті. Коньяк. Е, дві, два бутерброда з маслом новоушицьким і два бутерброда з смальцем і шкварками.
все,
Шкварки є чи ні?
обязательно.
Все, оце по-людськи. Так.
Це я згоден. Тут я згоден, за шкварки отдельно дякую.